Свого матеріалу місяць.
Може бути.
Будь ласка, будь ласка. Дуже вам дякую. Анкетування. Анонімне. Заповніть, будь ласка, там скинете. Можна, звісно.
Якщо по п'ятибальній, я на п'ять. Задоволена їхньою роботою, от можете запитати моїх знайомих, колег, ми разом із одного села. Я дуже, я думаю, що мої теж знайомі теж саме можуть сказати за них.
Ніяких затримок, нічого, все йде гладко.
Ви знаєте, особливо жінки, ну і мужчини, і хлопці дуже чемно відносяться до нас. Дуже-дуже чемно. Я не мала ніколи з ними проблем, хоча ми вже їздимо не один рік, не два роки. Багато ми їздимо, я ніколи таке не могла сказати, що вони нечемно відносяться. Особливо жінки дуже поважні. Ну і молоді хлопці теж. І молоді хлопці це стараються.
Да. Старається.
Так, так. А про старше покоління вже й мови не може бути такі, як я, які вже проробили тут багато років, і вони, я думаю, свою роботу дуже знають. Дуже знають, я так.
Добре. Дякую. Прізвище чи ім'я? Скажіть ім'я.
Ну, я живу, працюю в середній школі.
Ну, не, не, це тебе, Наталія Вікторівна.
Наталія Вікторівна. Так.
Як вони роблять свою роботу, чи багато треба е, чекати за них, е, як поважно відносяться до е, пасажирів?
А, так, добрий день. Я громадянинка України, але я проживаю в Угорщині. Дуже часто їжджу до мами, то що, тому що, що мама в мене живе на Україні. І м, як вам сказати, я дуже задоволена українськими прикордонниками. Вони допомагають, якщо треба. Я з маленькими дітьми, і вони допомагають мені, якщо треба проїхати, або що, дуже, дуже задоволена.
М? Ніякої затримки ви ні, ніколи?
Ні, ні. Все нормально.
Добре. Добре, дякую. Як вас звати?
Олена.
Олена. Дякую, Олена. Щасливої вам дороги.
Дякую.
До побачення.
Пробачте.
Щасливої дороги, Олена.
Дякую, до побачення.
Приїжджайте ще.
До побачення.
Добре.
Основне завдання – це показати, що Державна прикордонна служба і її співробітники, вони відкриті для е, діалогу з суспільством і хочуть почути не тільки, е, скажімо так, думку, е, яку формує, яка формується внутрі відомства, а безпосередньо думку з боку людей, значить, які забезпечують і являються в першу чергу учасниками міжнародного руху через державний кордон. Такі заходи, які проводились сьогодні, значить, вони будуть проводитись ще декілька, не, не декілька разів, а будуть проводитись постійно. От. І основне завдання – це отримати інформацію, що під час оформлення транспортних засобів осіб, які перетинають державний кордон, фактично, які є недоліки, на що нам необхідно звернути увагу. Ми відкриті для вільного діалогу і тому хочемо почути, в принципі, думку осіб, які перетинають державний кордон.